В ефірі проект Супермама. Сьогодні матусі прийшли до мами стильняшки Мар'яни і оцінять її за такими критеріями: хазяйновитість, самореалізація, виховання дітей.
Ну що ж, друзі, сьогодні підемо до нашої мамусі стільняшки. Що ви очікуєте?
Я думаю, що це буде якось неочікувано, знаєте.
Я багато чого не очікую від неї, знаючи її.
Ну, все одно, я думаю, щось буде цікаве.
Ну, привіт, дівчатка!
Привіт!
Привіт! І Юля.
Теж рада тебе бачити.
А я не рада.
Мар'яся, розкажи, будь ласка, про себе, про свій бізнес і про своїх дітей.
Ну, у мене є син Ендрю, і він гот. Я займаюся бізнесом, у мене є декілька салонів краси та магазини з брендовим одягом. Займаюся я цією справою досить давно, мені в спадок перейшла деяка сума грошей через те, що померла моя прабабуся. Ті гроші я використала в напрямку бізнесу, і тому зараз я бізнесвумен!
Ну яка нафіг бабуся? Ну, Мар'яна правильно зробила те, що вона правильно використала свої гроші. Мар'яна, ось скажи чесно, ти сама прикрашала цю ялинку?
Так, а щось не так. Я цю ялинку прикрашала сама із ландшафтним дизайнером.
А зараз популярні, я бачу, кольори срібний, голубенький, розовий.
Так, це була моя задумка. Це ж дуже стильно, я ж мама стильняшка.
Ну, звісно.
Ой, який гарний подаруночок.
Це не для тебе робилось.
Дуже треба, подивитися навіть не можна.
Не можна! Для тебе не можна.
Дівчатка, не сваріться!
З точки зору психології, я хочу дізнатися, як так склалося, що твій син став готом.
Ну, вийшло так, що в нього сталася психологічна травма в дитинстві, і його покусали собаки. Через це він вступив у певну секту. Ну, вийшло так, що він прийшов до мене і сказав: "Мамо, я хочу бути готом". Ну, ось так, я до цього ставлюсь зовсім нормально. В нього травма, з дитинства його покусали собаки. Тому якось так. Я вважаю, це непогано, він цим виражається.
Марясю, можеш закликати, будь ласка, свого сина?
Так. Ендрю!
Антоніна.
Ну? Ти що, німий?
Та який німий, ти що? Він нормальна дитина.
А він щось буде нам казати?
Якщо захоче, буде. Говорити він уміє.
Не хоче говорити, бо боїться мами.
Мар'яна, а ми можемо поговорити з ним наодинці?
Так, звісно, якщо витягнути з нього хоч слово. Він не з всіма людьми йде на контакт.
Ендрю, я бачу, ти досить закритий мовчазний хлопчик. З боку психології це може означати те, що мама ставиться до тебе не з хорошої сторони.
Це нормально ставиться.
Точно?
Так.
Вона там не заставляє тебе щось робити, або навпаки заставляє до чогось.
Та ні, що хочеш, то робить.
Що хочеш, ти робиш, так? А от ти став готом. Мама добре це сприйняла? Чи були якісь сварки?
Добре.
Зразу, так?
Так. Ну, то бо і моє рішення.
Угу.
А твоя мама сказала, що ти вступив в секту. Що це за секта така?
Та ні. Та ніякої секти немає. То не знаю, придумав щось. А, все, ну мені пишуть, я пішов, давайте.
Давай.
Давай.
Андрій пішов по-англійськи, ні привіт, ні пока. Ми поспілкувалися з твоїм сином і зрозуміли, що проблема не в ньому, а в тобі і в твоєму вихованні.
Я недобре виховую свою дитину.
Так.
В чому це показується?
А нащо ти збрехала за секту?
В сенсі я збрехала за себе.
Він казав, що немає ніякої секти, і ти це вигадала.
Ви зараз повірите дитині 11 років, а не мені?
Так. Так.
Дівчата, я не хочу продовжувати цю тему. Як я виховала свою дитину? Так виховала. Значить, я вважаю це правильним. Давайте не будемо продовжувати цю тему.
Добре.
А оцінки то ставимо ми.
Добре. Ну тоді проведи нас до столу та покажи, що приготувала на вечерю.
Ходімо.
Блін, я щось їсти хочу. Хочеш їсти? Орео! Покрути, лизни та булькни. Вау!
Чи важливе кохання в твоєму житті?
Так, кохання важливе в моєму житті. Я в минулому мала чоловіка, але, на жаль, зараз я його не маю. На жаль, чи на щастя. Скоріш за все, що на щастя, тому що я реалізую себе.
Тоді чому твій чоловік пішов від тебе і одружився зі мною?
Ну, значить, такий хороший чоловік був, що пішов від мене до тебе. Ну, це, скоріш за все, що було навіть дуже добре.
Я розумію, було негарно з Юліної сторони навіть зачіпати цю тему, але Мар'яна себе повела неадекватно.
Я хоч і психолог, але оце я не лікую.
Мар'яна правильно зробила, що вигнала Юлю, тому що Юля в цій ситуації вона провокатор. Але Мар'яна не може відпустити свого колишнього.
Буде от настільки перебір.
Добренько, давай.
Папуль.
Будемо на новому тижні.
Побачимося. Ага.